Врожайності провідних виробників світу. У 2011 році підрозділами сільгосппідприємства зібрано рекордний врожай – майже 400 тисяч тонн продукції. Нібулон вирощує не тільки багато, але й високоякісно. 87% від загального валу зібраного збіжжя – пшениця першого-третього класів.
Якби усі аграрні підприємства України могли б зробити хоча б наполовину те, що зробив Вадатурський, то я думаю, що ми б вже перевершили б 80-мільйонний рубіж вирощування зернових культур. А якби стали такі, як Вадатурський, то ми б збирали б принаймні 100 мільйонів тонн.
Елеватори та перевантажувальні термінали. У Нібулоні добре усвідомлюють, виростити хороший врожай – це пів справи. Ще важливіше його довести до кондиції та зберегти. На сьогодні компанія спроможна виконувати повний комплекс послуг зі зберігання та надання належної якості як власній, так і продукції інших виробників. Під час реалізації інвестпроекту з відродження річок Дніпро та Південний Буг як транспортних судноплавних артерій України були збудовані сучасні елеватори, річкові термінали та флот. На сьогодні потужності Нібулону зі зберігання становлять 1 мільйон 600 тисяч тонн.
После завершения инвестиционной программы по возрождению Днепра как транспортной артерии Украины, нашего могучего Днепра, элеваторная емкость нашей компании достигнет 3 миллионов тонн. Мы обеспечим в результате этой инвестиционной программы и перевозки по Днепру и другим рекам Украины объемов также 3 миллионов тонн. Мы таким образом сможем приблизить каждого сельхозтоваропроизводителя Украины к рынкам сбыта. Наша компания и модель нашей компании взята как модель развития Украины, как аграрной Украины.
Нібулон на сьогодні є власником єдиного в Україні приватного перевантажувального терміналу з власним причалом. Розташований він у Миколаєві. Його потужність 5 мільйонів тонн перевалювання зерна щорічно. Він може одночасно отримувати та зберігати до 7 різних зернових культур. Сукупна потужність зберігання врожаю становить 132 тисячі тонн. Унікальний проект терміналу, розроблений авторським колективом на чолі з Олексієм Вадатурським, відзначено Державною премією України в галузі архітектури. З 2011 року на терміналі запрацював найсучасніший в Україні лабораторний комплекс. Завдяки унікальному обладнанню від найкращих світових виробників спеціалісти лабораторії мають змогу визначати усі показники зерна і хлібобулочних виробів, наявність у продукції токсинів, ГМО, важких металів, рівень радіоактивного забруднення, показники якості ґрунтів, повітря та води.
The country of Ukraine should be proud to have a company like Nibulon with their potential for producing corn, producing wheat, producing barley, and exporting it around the world, and again, supplying food to the citizens of this country.
Ми вважаємо, що Україна має гордитися такою компанією, як Нібулон. Ми сьогодні подивилися все підприємство, бачили нові потужності, які запускаються. І, звичайно, це дуже вражає, що компанія Нібулон вертикально інтегрована, займається всіма видами зернового виробництва, переробки та експорту і годує населення країни.
And new friends, new relationships, and we look forward to coming back to the Ukraine and seeing
Самохідний і несамохідний флот. Українські річки споконвіку активно використовували для перевезень товарів, зокрема і збіжжя. Адже природа створила унікальну мережу транспортних артерій, завдяки якій можна дешево перевозити продукцію. Сьогодні транспортування тонни збіжжя баржами з центру України Нібулону обходиться у $10. Це вдвічі дешевше, ніж вантажівками. Таким чином, інвестиції компанії в розвиток логістики річкового транспорту дозволили знизити транспортні затрати, позбутися залежності від монополії державних перевізників, зменшити кількість посередників між виробником і безпосереднім покупцем. В рамках реалізації патріотичного інвестиційного проекту з відродження річок Дніпро та Південний Буг як транспортних судноплавних артерій України компанія «Нібулон» створила власний самохідний та несамохідний флот. Сьогодні він налічує 28 несамохідних суден загальним дедвейтом понад 111 тисяч тонн та 7 буксирів. Зараз на заводі «Океан» активно здійснюється будівництво ще двох. У планах компанії розробка серії мілкосидячих буксирів для Південного Бугу та катамаранів для пасажирських перевезень. У 2011 році флот компанії перевіз близько 700 тисяч тонн зерна. Після завершення реалізації проекту обсяг транспортування річкою становитиме 3 мільйони тонн на рік. Експерти ринку інвестиційну програму компанії «Нібулон» вважають проектом національної ваги. Бо завдяки мережі елеваторів і логістиці «Нібулон» пропонує сільгоспвиробникам справедливі ринкові ціни на збіжжя. За підрахунками економістів, по закінченню реалізації інвестпроекту аграрники отримуватимуть додатково до 4 мільярдів гривень прибутків на рік.
Это исключительно важно, потому что все мы знаем, что нашим аграриям нужны трактора, комбайны, нужно заниматься агротехнологиями, нужно страховать урожай. А все это требует средств. Поэтому все эти средства дополнительные, безусловно, будут направляться, и как результат будет больше урожая на Украине.
Експорт. Сьогодні компанію зі штаб-квартирою в Миколаєві добре знають в усьому світі. Підприємство вже 5 років поспіль лідер в Україні за обсягами постачання збіжжя на світові ринки. Нібулонівці експортують українську сільгосппродукцію до понад 60 країн земної кулі. Починаючи з 2004 року, компанія постачила на світовий ринок майже 20 мільйонів тонн збіжжя. Свій успіх Олексій Вадатурський пояснює вельми просто. Високоякісна продукція, конкурентноздатна ціна, висока репутація як ділового партнера. Завдяки цим складовим Нібулон став першою українською компанією, яка виграла державні тендери на постачання зернових. Згідно з ними, урядам різних країн світу було передано понад мільйон тонн збіжжя. Нібулон залишається першою та єдиною українською компанією, яка здійснює постачання збіжжя в рамках програми ООН World Food Program. Задля подолання голоду, недоїдання та бідності у Еритреї, Ефіопії, Пакистані, Північній Кореї, Судані, Бангладеш та Палестині Нібулон постачив 730 тисяч тонн продовольчої високоякісної пшениці. Якщо перевести збіжжя в борошно, то згідно розрахунків фахівців ООН, при 72% виході борошна при помолі ми отримаємо понад 525 тисяч тонн продукції. За даними ООН, денна норма на людину – 400 грам борошна. Відтак, поставленої компанією «Нібулон» пшениці вистачить, аби годувати цілий рік 3 мільйони 600 тисяч людей.
Nibulon is among the companies that has
Нібулон – одна з компаній, яка має потужності для транспортування товарів на ринки, які їх потребують, а також яка може фінансувати в Україні виробництво сільськогосподарської продукції, щоб забезпечити необхідні обсяги врожаю.
capacity to transport food to the markets where food is needed, and is also in a position to finance Ukrainian agricultural producing enterprises.
Отже, я думаю, компанія має ключові позиції, щоб перетворити Україну на важливого гравця на світовому ринку продуктів харчування.
Удосконалення соціальної інфраструктури. Сьогодні зі стабільною роботою «Нібулону» пов'язане благополуччя майже 35 тисяч громадян України та членів їх родин, у тому числі 4,5 тисячі працівників підприємства і 25 тисяч орендодавців. Компанія не тільки провідний національний агровиробник та інвестор, але й підприємство, яке систематично опікується соціальною інфраструктурою міст та сіл, де працюють її філії. Щороку «Нібулон» витрачає на благодійність понад 11 мільйонів гривень. Сільгосппідприємство своїм коштом здійснює ремонт шкіл, дитсадків, медичних закладів, будинків культури та спортивних споруд. До початку навчального року підшефні школи, а їх 56, отримують у подарунок від компанії найсучасніші комп'ютерні та мультимедійні класи, спортивний інвентар, навчальні посібники. Кращих учнів за підсумками року компанія відзначає грошовими преміями.
Він неодноразово доводив своїм життєвим успіхом, своїм досягненнями, що в житті, працюючи, систематично працюючи над собою, можна досягти багатого. І от діти якраз і намагалися, дивлячись на успіхи Олексія Панасовича Вадатурського, намагалися теж співпрацювати з ним в ногу.
Значні кошти компанія також виділяє на поліпшення медичного обслуговування. Нібулон передає лікарням найсучасніше, часом унікальне для України медичне обладнання, яке дозволить медпрацівникам не лише підвищити якість медичного обслуговування українців і врятувати не одне людське життя. У компанії переконані, виділяючи гроші на розвиток інфраструктури сіл, селищ та містечок України, створюючи там робочі місця, Нібулон дає шанс місцевим громадам на краще життя. Статистика свідчить, у ці населені пункти після здобуття освіти повертається молодь, зростає народжуваність, переїжджають люди з інших регіонів, а це означає, що у них є майбутнє.
Я не считал, сколько я подарил компьютерных классов. Или же, допустим, на какую сумму я подарил первоклассного медицинского оборудования. Это все мы делаем искренне, мы живем здесь, работаем здесь, живем среди людей, которым нужно помогать, и хочется, чтобы и дети были лучше.
Олексій Вадатурський змалку звик. Будь-які труднощі можна здолати наполегливою та впертою працею. Великі перемоги не приходять самі, на їх здобуття іноді йдуть роки. Головне – чітко поставити мету і йти до неї, попри всі перепони.
Це тисячі робочих місць, це люди, які проживають в цьому районі, і вони будуть працювати на спорудженні цього елеватора. Це дійсно співпраця, і я дякую вам. Давайте я пожму руку, що в нас склались нормальні відносини.
Спасибо, Анатолий Васильевич.
Ви повірили, та ви повірили, і сьогодні втілюєте в життя наші проекти.
Это на века в Украине, для поколений, для силы Украины, как в том числе аграрной страны.
Нібулон дотримується жорстких світових стандартів. Компанія відроджує річкові перевезення. Це дуже важливо для майбутнього.
Це ті ворота, які відчиняють можливості для розвитку системного сільського господарства і усього агропромислового виробництва.
Історія нашої компанії – це історія перемог. Будучи ровесницею незалежної України, вона пройшла тернистий шлях, долаючи економічну стагнацію, інфляцію і безробіття, політичні та економічні реформи держави. Завдяки своїм принципам відкритість, справедливість, відповідальність, висококваліфікована робота та патріотизм, компанія є лідером агробізнесу в Україні і надійним партнером у світі. Однак для нас найголовніша мета – щоб у людей всього світу завжди був на столі доступний та високоякісний хліб. Олексій Вадатурський, генеральний директор ТОВ СП «Нібулон», Герой України.